Доброго дня, друзі! Мене звати Олександр, я проживаю в Албанії вісім місяців і тому хочу вам розповісти про плюси та мінуси цієї країни. А поки що підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, допомагайте моєму каналу розвиватися. І так, я почну з плюсів Албанії. І перше, про що я хочу сказати, це природа цієї країни. Це неймовірно красива країна. Вона має два моря, це Іоніка і Адріатика. Вона має гори, вона має е, красиві види, рельєфи. Це неймовірно, це неможливо передати словами, це потрібно бачити. Куди б ти не пішов, де б ти не знаходився, ти завжди, е, твій глаз завжди знайде якусь красиву картинку, яка буде тобі гріти душу, радувати тебе. Чудова країна просто. А зараз ви здивуєтесь. Другий плюс Албанії, який я б хотів би виділити, це безпека. Всі скажуть, як? Албанія небезпечна країна. Ну, це не так. В Албанії дуже безпечно. Якщо ви себе тут гарно вели, ніхто вас не буде чіпати, ніхто вас ніколи не образить. Ви можете в кафе покласти свій айфон на стіл, і ніхто його не вкраде. Це не Іспанія, не Італія, де постійно люди переживають за свої речі, за свої квартири. Ти навіть можеш залишити квартиру незамкненою, і ніхто сюди не залізе, вона нікому не потрібна. Автомобілі, люди заводять їх, заведеними залишають біля магазину, ідуть, роблять покупки, повертаються і все добре, ніхто не краде в них ці машини. А як же мафія, запитаєте ви? А я вам відповім, так вона є в кожній країні, де б ви не знаходились, там є бандитські якісь угрупування, які е, живуть своїм життям. І якщо ви в це все не лізете, живете спокійним е, життям, нікому не заважаєте, нікуди свій нос не засовуєте, то ніколи нічого з вами поганого не станеться. Можете не хвилюватися. Про природу я сказав. Е, наступне, що я хочу вам розповісти, це клімат. Клімат тут неймовірний. Зима, ми виходимо на вулицю, можна навіть ходити в футболки, але я так не експериментую. Я завжди одягаюсь, тому що організм повинен звикати. І за вісім місяців, ну, ще не зовсім він привик до цього клімату. Але більшість е, албанців гуляють в футболках. Інколи температура в січні плюс вісімнадцять градусів. Що це таке? Це весна. Просто весна. Тут тепло, тут Затишно, комфортно знаходитись. Навіть коли ти знаходишся біля моря, де вологість трошки вища, все одно тобі комфортно. І тут в Албанії постійно хочеться гуляти, знаходитись десь на свіжому повітрі, дихати цим і насолоджуватися, і від сонечка отримувати вітамін Д. Коли ви приїхали в іншу країну, головне питання постає – це люди, які там живуть, як вони до вас відносяться, як вони себе поводять. І так, що ж таке албанці? Албанці – це дуже емоційні люди, вони схожі на італійців, але вони дуже добрі, але вони завжди прийдуть вам на допомогу, якщо ви того потребуєте. Далі, ви не знаєте албанського язика, але вони з повагою до цього відносяться. Якщо ви на албанському сказали пару слів «фаліміндері», «мір павшим», Боже, вони будуть так радіти, що ви це змогли, що ви сказали. Вони будуть поважати те, що ви намагаєтесь розмовляти на їхній мові. І ви завжди е, знайдете спільну мову, ви завжди можете на пальцях пояснити, що вам потрібно. І вони зрозуміють, вони намагаються це зробити, вони намагаються зрозуміти, що ж вам потрібно. Вони не залишать жодне питання, поки вони не зрозуміють його. Тут великий респект і повага до албанських людей. До речі, дуже багато албанців шістдесят плюс знають російську мову. Вони вивчали її в школі. Наприклад, вчора я підійшов е, біля порту е, і побалакав е, з одним е, чоловіком, йому приблизно сімдесят років. І він зі мною розмовляв на російській мові. Так, це для нього було складно, він е, згадував ці слова, але він зміг поговорити. У нас е, була повноцінна бесіда. Це круто, і вони навчали це все сорок років тому і, і пам'ятають до цих пір. Це стоїть поваги. І ви бачили обличчя цього чоловіка, коли він дістав свій телефон, заліз в YouTube і показав мені те, що він вчора слухав українську пісню. Який же ж він був щасливий, він мені її включив, і його обличчя просто сіяло.
Наступний пункт – це їжа. Їжа в Албанії дуже смачна. Продукти, які в них є, дуже схожі на наші. Зварити в Албанії борщ нема ніяких проблем. Не дивлячись на те, що це мусульманська країна, ви можете спокійно навіть купити собі свинини, сала, ну, все, що ви захочете. Так, є продукти, яких немає. Там, наприклад, сільотку ви тут ну, не знайдете, її просто немає. Ну, вони спокійно живуть. Це все можна замінити іншими продуктами. Проблем ніяких немає. Чи переживають вони за те, що вони їдять? Мабуть, ні. Їм більше байдуже. Так багато людей з зайвою вагою, багато фастфудів на вулиці, вони звикли до цього. Кожен албанець спокійно купує собі бурек. Так, це смачно, але це ти отримуєш з одного кусочка їжі денну норму калорій, а то й більше. А вони їх з'їдають і по два, і по три штучки. Ну, це їх вибір, вони так живуть. Повертаюсь до їжі, вона тут смачна. Е, насчет корисна я не скажу, е, але це вибір кожного. Далі по списку йде розвиток інфраструктури. Албанія розвивається. Я був в Албанії п'ять років тому і приїхав зараз і побачив, що за п'ять років країна ну дуже змінилася. Тут будуються нові дома, сучасні дома, цікаві дома. Тут будуються нові виробництва. П'ять років тому, щоб ви розуміли, в Албанії ти виходиш на дорогу і бачиш одні мерседеси, старенькі мерседеси. Зараз ти виходиш і бачиш такі машини, що просто рот свій відкриваєш. Я був вражений тим, наскільки багато зараз в Албанії електрокарів. Їх просто багато. І це розвивається, я так розумію, що це допомагає держава це все розвивати. Даже подивіться на те, що поліція їздить на електрокарах. На електрокарах майже всі компанії таксі їздять і так далі. Тобто країна йде вперед, вони намагаються вступити до Євросоюзу. Заявку вони подали і вичікують, коли ж їх туди погукають. Але я вважаю, що Албанія наскільки цікава країна, що не потрібен їй той Євросоюз. Вона на своїх туристах може зробити державу а-ля Арабські Емірати.
До речі, Арабські Емірати починають вкладувати в Албанію великі кошти. Вони будують зараз порт, е, кажуть, що буде новий аеропорт, і також гроші будуть йти саме з Арабських Емірат. Цікаво. І так, головне, що мені подобається в Албанії, це те, що тут немає нікому діла до тебе. Ти собі живеш, ти нікого не трогаєш, ти нікому не заважаєш. І албанцям байдуже, чим ти займаєшся, як ти займаєшся. Просто не заважай. Вони дають можливість жити, ніхто на тебе не давить. Тут немає такого, як, хай мене пробачать люди, люди, які живуть в Германії, як в Германії, де тотальний контроль над тобою. Ти не можеш піти вліво, ти не можеш піти вправо, ти завів автомобіль для того, щоб прогріти, і тобі впаяли штраф п'ять тисяч євро і так далі. Тут такого зовсім немає. Албанці живуть і кайфують від життя. Вони получають, отримують задоволення від того, що вони роблять, від того, що вони просто живуть. Це респект, мені подобається, на мене тут нічого не давить. І після країни, яку я дуже люблю та поважаю, України, мені тут дуже подобається. Останніми роками в Україні було просто нестерпно. Те, що там відбувається і відбувалось, я не хочу розповідати про політику, але все одно я ж порівнюю. Я ж жив там і живу зараз тут. Тобто різниця колосальна просто. Плюсів можна знайти ще дуже-дуже багато, про них можна багато розповідати. Про головне я вам сказав, тепер хочу розповісти про мінуси. Мінуси в Албанії, звісно, є, вони є у кожній країні. Найголовніший мінус, який не подобається мені, це тут дуже брудно. Брудно саме на вулиці. Я не розумію, чому вони так себе ведуть. Албанець курить і під ноги кидає собі сміття. Це, ну, просто треш. В двох метрах стоїть урна. Да, зробити два кроки, викинь це все. Ну, це треш, це не передати. Дитина їсть е, якийсь смаколик.
І кидає бумажку собі під ноги. Поряд стоять батьки, і вони нічого не кажуть. Моя дитина в житті не зможе собі дозволити швирнути щось, ну, щось під ноги. Ну, мабуть, це заложено у нас з дитинства, нам розповідали, що потрібно берегти планету, свою країну, поважати людей, які навколо тебе знаходяться. Ну, тут такого немає. Так я розумію, це їхня країна, вони можуть себе вести тут як захочуть. Але, ну, мені це не подобається, дуже не подобається. Я виділю це як головний мінус. Е, останніми роками ми жили в Ірпіні. Е, там дуже багато собачників. Люди прибирають після своїх собачок. Тобто собачка сходила на газон, вони прибирають, все чистенько, все красиво, все, все чудово. Тут, ну, потрібно дивитися під ноги. Мабуть, у всіх балканських країнах є поняття аваш-аваш. Так же і в Албанії. В обід вони ніколи нічого не будуть робити, вони нікуди не поспішають. Я не знаю, мож, мож, можливо, це й не потрібно відносити до якогось мінусу. Це їхнє життя, вони так живуть, вони так звикли. Але е, це все, це все дуже відбувається повільно. Е, життя, робочий день у них розпочинається з того, що вони п'ють каву, потім трошки поробили, потім обід, вони декілька годин зовсім нічого не будуть робити. Потім знову щось поробили, попили каву і так далі, і пішли додому. Тобто це все відбувається повільно, але це не є проблема тільки Албанії, і чи є це взагалі проблемою, це їх життя. Я до цього спокійно відношусь, на моє життя, в принципі, це дуже сильно не впливає, але є магазини, є кафе, де ти приходиш в обід і тобі нічого не продадуть, тобі не зроблять каву, бо у них аваш-аваш, вони відпочивають. Наступний мінус албанський – це хаотичний трафік. На дорогах це, це просто жесть. Кожен їздить, мабуть, як уміє. Правила дорожнього руху, ну то таке, хтось їх придумав, навіщо, я не знаю. Пішоходів тут пропускають, поважають, тут не відняти цього. Але якщо їде жінка за кермом, я завжди з повагою до жінок відношусь за кермом. Я кажу, що жінки в Україні навіть краще їздять, ніж чоловіки. Але в Албанії ти, якщо йдеш через перехід і їде жінка, то краще перебігти. Вона може не зупинитися, вона буде їхати, куди їхала. З чоловіками тут питань нема, вони зупиняються, тебе пропустять, все буде добре. От з жінками ось така трагедія. Їздять хто як уміє. Ну, це їхня країна, знову ж таки. У них так прийнято, вони так їздять, і це потрібно прийняти. Так, визиває це деякий негатив, але я вже за вісім місяців до цього звик. Далі, ти можеш їхати на машині і немає пішохідного переходу, людина просто вздумала перейти дорогу, і вона буде йти, і ти повинен зупинитися. І ніхто нічого нікому не скаже, вони просто перебігають дорогу, де їм потрібно. І люди зупиняються на автомобілях, і ніхто не сигналить, ніхто не кричить там, що ти робиш. Просто ти повинен бути готовий до того, що любий албанець може перебігти тобі дорогу. Ось так. Наступний мінус – це в Албанії дуже мало парків та дитячих майданчиків. Піти з дитиною десь погулятися, ну, складновато тут. Так, можна піти на набережну, можна піти ще кудись, але це все на пальцях можна перерахувати. І, ну, сходив ти раз, сходив ти два, і, і ти кожен день ходиш, в принципі, в одне і те ж місто. Тут нема такого. Спортивних майданчиків також тут дуже мало. Е, я звик до того, що у кожному дворі е, є турники, брусья, ти можеш піти позайматися спортом. Так, я займаюся спортом, я підтримую е, своє здоров'я, але в Албанії це зробити, ну, дуже складно. Є спортзали, так, їх, в принципі, нормально, можна ходити в спортзали, але на вулиці позайматися, ну, це прям якась проблема. Мій син полюбляє турники. Ну, ми знайшли, да, турники, але нам до них іти хвилин сорок пішки. Ну, якся кожного дня ти не походиш на турники. сорок в один бік, сорок додому, і ти півжиття тратиш тільки на дорогу. Хотілося б, щоб Албанія трошки прогресувала у цьому напрямку, тому що парки, тому що дитячі майданчики – це вклад в їхнє майбутнє країни, це їхні діти. І останній мінус, а можливо і не мінус, це те, що Тут немає допомоги для українців. Люди, які поїхали в Європу за допомогою, Албанія для вас, ну, точно не підійде. Ми їхали, ми знали, що тут нічого українцям не дають, ми розраховуємо тільки на себе, і я вважаю, це добре. Що дає Албанія? Ти маєш право переїхати кордон і отримати можливість проживати в Албанії. В чудовій країні, з чудовим кліматом, з чудовими людьми. І все. От. Заробляй, як хочеш заробляй, де хочеш бери гроші. Тебе ніхто не буде чіпати, ти будеш спокійно тут насолоджуватись життям, але за свої кошти. Придумай, де їх взяти, як їх взяти, як заробити. Я вважаю, що немає ідеальної країни. Кожна країна має свої плюси, свої мінуси. Але Албанія, вона, мабуть, країна, яка, в якій можна знайти баланс між роботою та о, своїми якимись побутовими проблемами. Це країна, в якій ти можеш займатися спортом, в якій ти можеш е, дихати чистим повітрям, в якій ти можеш їсти корисну їжу та, получа... та отримувати задоволення від того, що ти робиш. Друзі, я дякую всім, хто дивився відео до кінця. Сподіваюсь, воно було для вас корисним та цікавим. Від вас попрошу підписатися на канал, поставити лайк, написати якийсь маленький коментар до цього відео. А вам я побажаю розвиватися, знаходити себе, не боятися нічого і мирного неба над головою. До зустрічі!